Я все життя читаю Шевченка і іноді щось писав про нього. От у мене є такий вірш <clears throat> «Тарасова мати». В Одесі видали кілька років тому книжечку «Вищий голос». Це вірші про Шевченка різних авторів, які якесь відношення мають до Одеси. А я в Одесі прожив 12 років, там закінчив університет, там працював. Словом, дуже цікаві були події. Так от вірш «Тарасова мати». Мати поета Катерина Якимівна похована в саду поряд з хатою, в якій народився Тарас. Зоря кобзарева нам буде сіяти, допоки квітує земля. Поетова мати, Тарасова мати до нас промовляє здаля. Мене поховайте в саду, біля хати, не хочу далеких світів. Весною, казала заплакана мати, почую дітей і хрущів. Нам дивиться в очі Тарасова мати, немов би говорить вона, не можна нікому про те забувати, земля, як і мати, одна. Шанує Тараса велика родина, вітання лунають здаля. За сина радіє нова Україна, Тарасова мати земля. Вона пам'ятає, кого народила, безсмертна в краю кобзарів. Земля його пам'ять, земля його сила і мати на віки віків.